І знову доброго дня, літнього доброго дня. Літо, дощі, велика спека – все це радувало з боку кліматичних подій в Закарпатті. Але водночас про останні новини з Колибою. Політична подія. П'ять депутатів Ужгородської міської ради вийшли із фракції Єдиного центру. Ще одна подія. У нас зацікавилися спортом. Можливо, так само, як і туризмом. Але сподіваємось, що до Олімпіади 2022, яка, можливо, пройде в Карпатах, ми будемо готові зробити і тенісні корти, і баскетбольні площадки, і футбольні поля. Також треба відмітити, що у Говерли новий тренер, грозний тренер. Так само і його прізвище Грозний. Ще одна приємна подія на цьому тижні. Нарешті в Закарпатті з'явився перший наш ріднесенький суперюзер першої категорії у відомої мережі Foursquare. Ще одна подія цього тижня. Нарешті, після довготривалих баталій, в Закарпатті з'явилося ще кілька об'єктів ЮНЕСКО. Точніше, два. Два дерев'яних храма, які разом із лісами Стужиці тепер будуть охоронятися всесвітньою організацією. І протягом наступного тижня, який триватиме, ми вас будемо ознайомлювати, що в Закарпатті почався сезон фестивалів. Наразі чекаємо на шостий парад наречених, а також на фестиваль ковалів «Гамора». Далі по фестивалям буде. Найгірша новина цього тижня. У селі Косівська Поляна Рахівського району стався бунт. Селяни не витримали знущання над екологією їхнього села і перекрили деревиною дорогу. Всі стали на бік селян. Чекаємо вирішення. І нарешті, найпозитивніша новина цього тижня. В Ужгородському національному університеті встановили маятник Фуко. Це вже третій маятник у нас в Україні. Сподіваємося, він буде правильно показувати, куди треба рухатися. До зустрічі з Колибою. До наступного тижня.